У мене, як і в інших людей, бувають дні, коли нічого не складається, не в'яжеться, немає енергії, відчуття такого спустошення і відчуття такої якоїсь пустоти емоційної. І це нормально. Коли такий стан, то настає період росту. Коли твоя свідомість, скажімо, переходить з одного стану в інший, де щось залишає твоє тіло, а щось нове приходить. Нова енергія, енергія Творця, енергія світу, Всесвіту, і вона виштовхує все непотрібне з тебе, твоє тіло в цей період потребує допомоги. Не треба втікати від цього стану, треба зрозуміти, що викликає його. Що за емоція засіла і не може вийти з тебе. Пропрацювати це. Згадати, що в тебе все вийде, бо вже виходило і не раз. Навіть тоді, коли не виходить, в тебе все рівно все вийде. Вийде чому? Тому що згадай, що колись ти не вмів чи не вміла ходити, зав'язувати шнурки, вдівати одяг, їсти ложкою, писати букви, але ти це все згодом навчилася через спроби, помилки, невдачі, але йшла вперто до мети, і в тебе це вийшло. Тому якщо сьогодні щось у вас не вдається, сядьте, обміркуйте, чому саме ця невдача. Невдач взагалі-то немає, є певний досвід. Не з першого разу лампочку зробили, не з першого разу мотор запустили, не з першого разу робиться все. Все потребує знань, все потребує навиків, тому не їжте себе, не катуйте себе, якщо у вас щось не вийшло. Просто вставайте і пробуйте знову. Пробуйте доти, доки не почне получатися. Поки ви знаєте, що це ваше, що ви йдете до мети, у вас обов'язково все вийде. Я вас люблю. Любіть себе, шануйте і цінуйте себе. І у вас все обов'язково вийде. Ви сильніші, ніж ви думаєте.